Доброго дня всім! Сьогодні вже у нас на календарі 23 січня. Хочу показати вам обрізку сливи. Приступили до обрізку сливи. Угорки, сорт Чачакська Lepotica. Бачимо дерево. Дерево вже це 16-го року посадки, рахуйте самі. <laughs> Плюс-мінус це вже такий восьмий сезон починається в неї. Навіть дуже непогано вона росте. От дивіться, хочу показати вам, як виглядає дерево, сформоване веретеном, тому що натрапляв багато відео, які розказують про обрізку сливи, але це в основному, ну і в мене на каналі можете подивитися, це відео обрізки молодої сливи, коли зрозуміло більш-менш що різати, але виникає питання, що робити обрізчику, коли слива вже заросла, скажімо так, велика. І я, от, переглядаючи відео з обрізки, багато натикався на те, яким чином сформувати, скажімо, скелет по принципу веретена. Якщо, наприклад, немає заміщення, тобто ці гілки, що з ними відбувається з роками. Я от хочу показати пеньки, які я кожного року обрізаю, одну-дві гілки з дерева, великих крупних гілок. І хочу сказати, що це гарно працює, тому що бачимо, що дерево заклало нижній ярус, який нам потрібно. І у верхньому ярусі бачимо не занадто загущена крона, тому що ці гілки, які зверху засильні, вони сильно впливають саме на затінення. Тобто, якщо оголиться оцей стовбур, то, скажімо так, більше, воно там більше гілок не відіб'є. От бачимо навіть пеньки, які були затінені, з них не відбило абсолютно. Тобто вони просто засохли і на тому все. Хочу показати ось на прикладі цього дерева, воно ще не обрізане. Що я проробив? Минулого року були зрізані самі більші гілки, от бачите, на середині перебиті. Тобто скелетну гілку я ще рік залишив. І цей рік, напевно, ще залишу. От знизу, бачите, їх, скажімо, заміна цієї скелетної гілки. Їх тут дві. І бачимо, що я потім виберу, а може і дві залишу, вони рівнозначні за силою росту. Бачимо, що тут була гілка якби висіла, нагнута, я її перебив. Що будемо робити зараз? Зараз на скелетній гілці ми будемо формувати, погано видно, да? Ну нічого, я спробую, намагатимуся зробити так, щоб було зрозуміло, що я роблю. Спочатку ми освітлюємо крону. Тобто всі гілки, які йдуть з середини назовні, ми залишаємо, а ті, які йдуть всередину, ми забираємо. Тобто ми навіть на таких гілках бачимо, що варто робити це прирізати. Бачимо, що на них обростаючі гілки, так само на скелетних гілках, от цього року я ще теж залишу, але ось є її заміщення, тобто ще рік я її потримаю.
Цю маленьку гілочку для того, щоб вона обросла, а ця, скажімо, вона не сильно росте, ми її ще залишимо, потім зріжемо от в цьому місці і зафарбуємо зріз. Всі, що зсередини бачимо, ми забираємо. Всі, що слабенькі гілочки, ми прикорочуємо для того, щоб стимулювати ріст. Аналогічно ми бачимо гілка, яка росте над скелетною. Бачимо, що вона тінила дуже, і на ній урожай, скажімо так, зав'яжеться не... Ну, навіть якщо зав'яжеться, він буде набагато менший. І що нам потрібно, щоб не оголялися скелетні гілки і не оголялися оці заміни, тому що якщо вони так само затухнуть в рості, то буде непереливки. Ну, тобто відновити цей ріст буде складно і з деревом доведеться гратися. Бачимо, що у нас є скелетна заміна скелетної гілки ми прирізаємо. Бачимо далі, що ми робимо. Далі ми намагаємося підняти гілку, яка так само буде йти в майбутньому на заміщення. На ній, всі гілки, які на ній, ми робимо, прирізуємо на урожай. Гілка, яка над нею, бачимо, що вона занадто високо і занадто потужна, ми її вирізаємо. Вирізали її, бачите, вона, скажімо, прикоротили. На урожай обов'язково, щоб були бруньки, які нам допоможуть, щоб ця гілка не затухла. Бачимо ось тут пошкодження вже від трактора, можливо, від іншої техніки, але ці пошкодження варто зафарбовувати, можливо, закрашувати мідьвмісними препаратами. Ну, цю гілку ще рік я залишу, тому що на нас гарно закладена плодовою брунькою. Бачите, от плодова брунька на ній чудова. Ці, які обростаючі на ній, я забираю. Далі, бачимо ось тут гілка, яка так само пішла. Гілка, яка так само пішла із... Бачимо, от пеньок так само зрізаний, важливо дуже їх зафарбовувати. Минулого року ми на зафарбування не витратили часу, але пошкодували про це. Бачите, от вже з'явилася камедетеча, це небажаний процес. Це ми в цьому році врахуємо і зафарбуємо все, але це вже втрачено можливість. Так, гілку заміщення, бачите, ми виводимо. Скелетну гілку ми, в принципі, третя у нас вже скелетна, із її заміною залишаємо. Всі обростаючі на ній ми обрізаємо. Наскільки ми обрізаємо ці обростаючі гілки? Такі маленькі гілочки пробуємо рукою, отак пальцем легенько, для того, щоб зрозуміти, скільки сливок вона зможе викормити. Якщо викорми небагато, то ми її, скажімо, вкорочуємо. І плюс стимулюємо потім її гілкування, щоб вона не затухла в рості. І отримуємо гілки отакого плану. Бачите, це потужніша гілка, вона так само була прибита. І отримуємо отакі от, бачите, це вже обростаюча на центральному провіднику гілка. Аналогічно ми її вкорочуємо на урожай. Бачите, оце зверху все небажане. Плюс там є засохший плід, який стимулював, ну, буде стимулювати потім зараження сірою гниллю плодовою і іншими гнилями. Ми її теж забираємо. І так, що ми отримали? Освітлюємо так само ці гілки. Що ми отримали? Ми отримали в нижній частині. Бачимо скелетні гілки. Ось раз гілка стара, яка буде на заміну йти.
Два, її заміна знизу, це не рахуємо її. Ось два, оця гілка, яка виконує тимчасово також роль провідника скелетної гілки. Проте ми їх, як би сказати, і рахуємо і ні, тому що вони нам додатковий урожай і вони, в принципі, не затіняють крону. Нижче неї, в принципі, вже нічого немає. Ці гілки ми, якщо сильно навантажені урожаєм, перебиваємо потім з плодами ще раз навпіл і отримуємо додатковий урожай. Далі, третя гілка скелетна, ось ця велика, потужна, і під нею, от бачите, її заміщення. Ну, це вважається теж вже, ми її не рахуємо. Третя. І ось тут маленька четверта. І що ми отримуємо? 4, ну, я залишаю 4, 5, як виходить. Ці гілочки також вкорочуємо. І ми залишаємо, як би сказати, стіл, як на яблуках, так аналогічно на сливах намагаємось. Повторюю ще раз, це не молода слива, вона вже достатньо стара. Минулого року урожайність була 15 тонн, що для цього саду, ну, скажімо, нічого, але зважаючи, що був сильний мороз і, ну, багато в кого взагалі не було урожаю, то ми хоча б так його отримали. Перепрошую, що камерою хитав, можливо, зараз піду візьму штатив, зніму краще, але хочу показати от що. Що ми маємо нижній скелетний ярус гілок, над ним обростаючі гілки, які прикорочені всі на урожай. Наскільки прикорочуємо, я вже пояснив. Да? Якщо маленька гілочка, вкорочуємо більше, якщо гілочка велика, ми її вкорочуємо менше, тобто залишаємо плодів відповідно трошки більше. І що важливо, що у верхній частині крони, це я теж зараз буду з драбинки знімати, в верхній частині крони оте загущення не бажане, тому що якщо в верхній частині крони буде сильне перевантаження урожаєм і сильне затінення, то оця частина крони, оця, бачите, вона і частково трошки оголилася. Але ми будемо стимулювати цей ріст, бо сливка вже стара. І ось такі основні принципи. Продовження центрального провідника скелетної гілки ми інколи прикорочуємо, інколи ні. Якщо вона вже досягла свого рівня, отак як тут, вона вже досягла і зустрілася от з сусіднім деревом, да? То ми трошки зазвичай верхівки прирізаємо, а можемо не прирізати. Це, в принципі, не важливо. Важливо от що, щоб вони одна одній не тінили при більшому завантаженні врожаєм. Тобто, щоб воно, коли зайняло місце своє, вони не терлися і не опадали сильно плоди, не оббивалися. Тому тільки ми от на сусідньому дереві також цю обростаючу гілку прирізаємо на урожай. Верхні, бачите, і чіпати не будемо, тобто їм вистачить місця плюс-мінус. І от таким чином ми робимо і заміну, і робимо освітлення крони, і отримуємо після цього рівномірне завантаження урожаєм. Тому що якщо ми втратимо силу росту і перегрузимо в один рік, то недоотримаємо в інший рік. Важливо, коли гілка перегнута навпіл сильним навантаженням минулого року, то її також важливо прирізати.
Її треба важливо прирізати. От такі от основні принципи. Я, можливо, зараз зніму також обрізку сильнішої, не сильнішої, а більш розлогого сорту сливи, сорт Ненька. Це наша українська селекція. То далі буде.